Доброго вечора. Новини в ефірі телеканалу ІНТБ. Мене звати Ірина Шуптарська. І за мить я розповім вам, чим жив Тернопіль цього дня сьогодні у випуску. Правоохоронці оточили міську раду. Помер голова обласної організації Національної спілки письменників України Євген Безкоровайний. У Тернополі відкрили флюорографічний кабінет для дітей. У міській раді сьогодні неспокійно. Адмінбудівлю близько обіду оточили правоохоронці. В обласному управлінні міліції ситуацію пояснюють слідчими діями. За розвитком подій слідкували наші кореспонденти.
Неспокійним виявився сьогоднішній день для працівників Тернопільської міської ради. Близько тринадцятої години адмінбудівлю оточили правоохоронці. Всередину не потрапити. Начальник обласного управління внутрішніх справ, якого ми застали на місці подій, ситуацію коментує доволі сухо.
Проводяться слідчі дії зараз е, в рамках провадження.
Графік. А в рамках якого провадження?
Я вам поки що повідомити не можу, тому що це не
Чому? Це є якась державна таємниця чи, чи державний злочин.
це є інформація службового користування. Значить, проводяться слідчі дії, поки що вхід в приміщення заборонений.
Що відбувається у стінах міської ради, ні журналістам, ні працівникам не повідомляють.
Мене запросили сюди представляти інтереси. От. Зараз зі мною <clears throat> буде підписана угода. Оскільки мене по телефону запросили, бачите, самі не, не пускають у цій ситуації. Значить, це є протиправно, тому що кожна людина в будь-якому випадку, чи юридична, чи фізична особа, має право на захист. І тому я вважаю, що зобов'язані мене допустити для того участі в процесі.
Мені поставили задачу, я її виконую. Так що ви мене зрозумієте, я її...
Ну, то доложи про те, що я є.
Зараз давайте я зараз доповім і я вам прийду.
Добре, давай.
Добре?
Давай.
Трохи згодом до міської ради приїхали експерти-криміналісти. Чекаємо далі. Ще через деякий час прибуває автомобіль швидкої допомоги. Вхід медиків у приміщення супроводжується шарпаниною.
Швидку пропускайте. Швиденько! Терміново, люди! Зробіть коридор для швидкої, хлопці. Будь ласка. Що це за люди? Будь ласка, швидку. Що це за люди? Будь ласка, будь ласка, будь ласка, будь ласка. Пропустіть швидку, пропустіть. Витягуй назад! Давай, давай, давай! Пропустіть мене! Швидку пропустіть! Що ви робите? Пропустіть! Хлопці, та жінку пустіть швидкої! Слухайте, що? Швидку пустіть! Швидку пустіть! Давай! Швидку пустіть! Працівника швидкої! Пустіть лікарів! Жінку! Що ви робите? Що за методи?
Невідомі люди не представляються, викидають депутатів міської ради. Схопили за руки і викинули з міської ради. Це взагалі виглядає як захоплення міської ради. Без пояснень, без нічого.
Згодом офіційну інформацію щодо подій в міській раді опублікувала Генеральна прокуратура України. У відомстві стверджують, на хабарі впіймали заступника міського голови Володимира Камінського. Під час обшуку у посадовця нібито вилучили сто тридцять п'ять тисяч гривень, які він отримав від громадянина за надання у користування земельної ділянки. Після завершення основних слідчих дій у приміщенні мерії до журналістів вийшов міський голова Тернополя Сергій Надал. Далі пряма мова.
Я не буду коментувати події, які відбулися, просто даю інформацію, що відбулося. Всі решту коментарі будуть давати потім, після слідчих дій, юристи, правоохоронці, всі інші. Значить, близько тринадцятої години сьогодні група озброєних людей в масках з автоматичною зброєю вірвалася в приміщення міської ради без жодних пояснень, почали ламати двері кабінету юристів. Після того зламали двері приймальної заступника міського голови Камінської Остапчук. В цей час в кабінетах нікого не було. Двері були взламані, коли вони там не знайшли нікого, ні нічого, то що не шукали, далі вони пішли, заблокували входи в приміщення, пішли по інших кабінетах. Намагалися зламати приймальню міського голови, на що я відкрив і самостійно, щоб не взламували. Попросили зробити обшук в моєму кабінеті, я надав можливість обшукати мій кабінет. Хоча хочу наголосити, що в них з собою був документ, це постанова Печерського суду міста Києва на обшук кабінету Камінського. Інших документів не було жодних. Хочу наголосити, що я знаю, що пішла інформація по різних сайтах, по різних інтернет-виданнях про затримання Камінського. Камінського, як будь-іншого працівника міської ради, ніхто не затримував на хабарі. Після того, коли вони зламали всі кабінети, які були в міській раді, заступника міського голови, секретаря міської ради, вони зустріли заступника міського голови Камінським, пред'явили йому звинувачення прямо там в присутності чотирьох людей з міської ради, чіпили наручники. Адвокат наполягав на тому, що це незаконне затримання, що жодних підстав для затримання немає, тому що ніяких дій, ніякого злочину не відбулося. В Камінській є людина, яка має гіпертонічну хворобу. Приїхала швидка, швидка поставила діагноз, гіпертонічна криза, тиск був сто сімдесят п'ять на дев'яносто, не наполягала на негайній госпіталізації, по крайній мірі, щоб зняти тиск. Міліція заборонила це, використовуючи силу, як, як лікарі не хотіли витягати, при тому, що є зроблено Е К Г, зроблено всі аналізи, які дані. І, значить, його силою загрузили, інакше сказати не можна, за руки, за ноги закинули в автобус, повезли в невідомому напрямку. Куди, відмовляються сказати, говорять, що в Київ, пізніше інформацію дадуть.
До слова, сьогодні до міської ради викликали і пожежну. Диміло у підвалі мерії. Що саме загорілось, встановлять фахівці.
У ніч на вівторок не стало тернопільського поета, публіциста, редактора, голови обласної організації Національної спілки письменників України Євгена Безкоровайного. Він був уродженцем села Ворвулинці Заліщицького району, навчався у Львівському національному університеті імені Івана Франка за спеціальністю журналістика.
Працював в районних газетах та держтелерадіо, займався літературою. Видав п'ять власних збірок поезії. Остання під назвою «І так живу» побачила світ три роки тому. Євген Іванович був лауреатом Всеукраїнської літературної премії імені братів Лепких та лауреатом конкурсу «Людина року дві тисячі дванадцять». Телеканал ін те бе висловлює щире співчуття рідним. Держпідприємства, які не приносять прибутку, можуть бути приватизовані. Так уряд хоче відновити виробництво і отримати надходження в бюджет. Чи зазнають таких змін тернопільські державні об'єкти, з'ясовували наші кореспонденти.
Приватизувати тисячу двісті держпідприємств, які не приносять прибутку, пропонує уряд. Через збитковість цих структур держбюджет не отримує грошей, а нерідко навіть виділяє кошти, аби покрити мінуси в роботі таких фірм. З державної казни виплачують і зарплати працівникам цих підприємств. На Тернопільщині в числі збиткових «Оріон», «Універсал Авіа», держчастка «Тернопільобленерго». Спірним залишається питання приватизації спиртових заводів, повідомив народний депутат Роман Заставний.
Достатньо дискусійне питання, але достатньо справедливе, тому що дуже важливо, щоб не просто були пророблені ці підприємства, при продажі дуже важливо зберегти так звані соціальні пакети. Щоб ми розуміли, потенційний інвестор, який придбає ці підприємства, щоб не просто заплатить державі гроші, але він повинен взяти на себе зобов'язання збереження профілю роботи підприємства, а також збереження кількості робочих місць, які є там на момент приватизації.
Кількість робочих місць після приватизації можуть і збільшувати, додає народний депутат. Відтак проблемним наразі залишається ставлення окремих політиків до такої ініціативи.
На жаль, дуже багато політичних сил виступають категорично проти, тому що за багато років вони сформували вертикаль, де просто перетворили ці державні підприємства на дійну корову, з якої стягуються кошти, застосовуються різні схеми, вилучення коштів. І відтак ми розуміємо, що за рахунок саме цих підприємств ці люди і живуть.
Всього в Україні сьогодні зареєстровано близько тисячі чотирьохсот держпідприємств, а прибутковими є трохи більше двохсот із них.
Щорічно в Тернополі понад вісім тисяч осіб від п'ятнадцяти до вісімнадцяти років проходять флюорографічне обстеження. До сьогодні вони це робили в дорослих поліклініках за місцем проживання. Проте відтепер усім тернополянам до вісімнадцяти років робитимуть флюорографію в міській дитячій поліклініці, що на Гоголя.
Створена спеціальна служба флюорографії в дитячій поліклініці, якої раніше не було в місті Тернополі. Тобто зроблені ремонти приміщення в відділенні, придбаний флюорографічний апарат, сучасний цифровий, який досить ефективно робить роботу. Це зроблено вперше в місті Тернополі.
За день у цьому кабінеті встигають обстежити близько півсотні осіб, тому хвилюватися, що діти, які проходили флюорографію в різних медустановах міста, обстежуватимуться відтепер в одному кабінеті не варто, запевняє головний лікар міської дитячої лікарні. Окрім того, всі результати зберігатимуться в базі даних.
Ми сьогодні можемо, внести в базу даних наших пацієнтів, які будуть проходити, ми можемо відслідкувати, хто прийшов, яка є патологія, чи є патологія, чи немає патології. І нам не потрібно збирати ці дані по всьому місту, це все у нас буде зафіксовано в базі даних нашого кабінету.
На обладнання та ремонт флюорографічного кабінету з бюджету міста витратили сімсот вісімдесят тисяч гривень. Підсумки перебування генеральних та почесних консулів у Тернополі підбили у Департаменті економічного розвитку, інвестиційної діяльності та міжнародного співробітництва Тернопільської О Д А. Місцеві чиновники та закордонні дипломати домовлялись про співпрацю. Деталі у сюжеті.
Минулого тижня Тернопіль відвідали чимало почесних та генеральних консулів. У департаменті економіки облдержадміністрації кажуть, подібні зустрічі мають сприяти зовнішньоекономічним зв'язкам, адже сьогодні цей процес в регіоні розвивається доволі повільно. Однак напрацювання все ж є. До прикладу, серед країн, з якими хочуть співпрацювати, Ізраїль.
Ця країна для нас не тільки для Тернопільщини, але для України досить цікава. Чому? Тому що ця країна підтверджує, що можна, як кажуть, одночасно воювати з агресором, відстоювати свою незалежність і свою територіальну цілісність, але і одночасно це країна, яка показує приклад, як можна залучати інвестиції, як можна бути привабливим для зовнішнього інвестора.
З представниками Чехії планують проводити навчальні семінари для наших підприємців у питаннях стандартизації та сертифікації. Вже почалася активна підготовка до співпраці з однією із провінцій Китаю. Загалом понад одинадцять країн готові розглядати Тернопільську область як бізнес-партнера.
На вересень-жовтень ми плануємо великий бізнес-зустріч, велику бізнес-ярмарку, де ми очікуємо представників бізнесу з тридцяти країн. Але це не буде економічний форум, від якого ми відмовилися, це буде біржа контактів, де ми плануємо зібрати всіх зацікавлених бізнесменів Тернопільщини. Разом з бізнесом іноземним будуть представлені і керівники економічних місій.
Також активно розглядають питання оздоровлення українських дітей за кордоном. В одному з воєводств Польщі вже підтвердили, що на початку вересня готові зустрічати першу групу дітей з Тернопільщини, батьки яких – учасники АТО.
Вихідними на залізничному вокзалі Тернополя зустрічали поїзд Запоріжжя-Львів. Саме ним приїхали хлопці, які зі строкової служби потрапили в зону АТО і з того часу практично не були вдома.
На залізничному вокзалі зустрічали тернопільських бійців, які повернулись зі Сходу. Друзі кажуть, хлопців зі строкової військової служби відправили в зону АТО. Дехто з них не був удома більше як півтора роки. Із синьо-жовтими кульками, квітами, плакатами і неприхованим хвилюванням своїх героїв зустрічали близькі.
Е, Свого найкращого друга. Е, Два роки і сім місяців. Коли вони вже почали переслужувати свій строк, тобто їх відправили на АТО. Просто хотілося б його зустріти знов і більше нікуди не відпускати.
О, море емоцій. <laughs> Я не можу справитись просто з емоціями. І дев'ятнадцять місяців, але ми бачились за дев'ятнадцять місяців шістнадцять днів. Як строковик він півроку прослужив. В травні минулого року їх забрали спочатку в Слов'янськ і там далі Дебальцеве. Чесно, ви, певно, можете його поняти, якщо він бачив смерть. От.
А зараз дуже радий, що вже вертається додому.
Хлопці кажуть, бувало по-різному, але намагалися один одного підтримувати. Зізнаються, додому дуже хотілося, а такою зустріччю приємно вражені.
Ні, ну я знав, що вони будуть гарно зустрічати, але щоб аж так, дуже це неприємно.
Слів немає. Я не знаю, що сказати.
У Тернополі перехожих частували солониною в рамках фестивалю сала. Участь у ньому взяли навчальні заклади та ресторани міста. Посмакувати стравами з українського наркотику можна було безкоштовно, проте усі охочі могли залишити кошти на потреби АТО.
Це нарізки сала, це сало перемелене зеленню, роли сала є. Сама люблю, так? Таке домашнє солене сало.
Скуштувати натурпродукту можна було вдосталь. Навчальні заклади та ресторани, що взяли участь у фестивалі, представили кожен з більш як десяток страв із сала, які самостійно готували напередодні. Попри веселе та смачне дійство, його учасники не забули і про благородні справи.
Наше завдання – популяризація нашого національного продукту, а в першу чергу нашої України, нашої духовності. Дуже вдячні дітям, нашим студентам. Вони дуже багато понаносили продукції, бо в нас такі ярмарки проводилися, і в них вже є оцей дух максимально зібрати кошти, бо всі кошти, вилучені від реалізації продукції, будуть направлені на закупку ліків для АТО.
Тернополян, що мимовільно стали гостями фестивалю, не лише частували стравами з українського наркотику, а й розважали майстер-класами з його приготування. Представили також книгу «Сало – то є сила», автор якої запропонувала більше трьохсот рецептів з традиційного для нашої країни продукту.
Перша така була невеличка, така самоіздат для родини. І для родини я таку зібрала збірочку. А потім мені просто друзі присилали ще багато таких рецептів своїх, хтось десь вичитували, присилали мені брошурки, вирізки.
Що ж до неї самої, каже Ольга Чайка, то страви з сала також є її улюбленими.
Улюблений рецепт – це, напевно, сало асорті, бо воно завжди свіже, лише в залежності від засолювання ми його потім покриваємо різними спеціями. А домашні, мої домашні люблять, мій улюблений рецепт – це гарячі бутерброди. Це десь наші студенти, я вже казала, що відвіду-, навчалися у Ленінграді ще в радянські часи, і маючи з дому завжди посилки, яйця, сало, солонина і цибуля, вони придумали прекрасні гарячі бутерброди.
Таким був Тернопіль цього дня. Дякую, що були з нами. Я бажаю вам миру, добрих новин і позитивних емоцій.